На Одещині спостерігається нашестя сарани. З чим це пов'язано і які можуть бути наслідки? Будемо розбиратися разом з фахівцем. На зв'язку зараз ентомолог Національного природного парку Тузлівські лимани Євгеній Халаїм. Пане Євгенію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що приєднались до цієї важливої розмови. Тож давайте на самому початку розберемося в цьому явищі нашесті сарани, чи чому так відбувається і чи є воно чимось незвичним взагалі для півдня України, зокрема для нашого регіону.
Е, дивіться, перелітна сарана, яку зараз спостерігають в багатьох регіонах, вона завжди, вона вже тисячу років мешкає у нас на Україні, особливо в південних регіонах. Це наш типовий звичайний вид, але здебільшого він зустрічається в невеликій кількості, поодинокими особинами. Але в окремі роки, от, наприклад, як в нинішній рік сталося, завдяки сприятливим погодним умовам, тепла зима, волога весна, сухе і жарке літо, це сприяє значному підвищенню чисельності цього виду. Такі спалахи чисельності бували в різні часи, тому в цьому немає нічого незвичного. Це доволі таке типове явище для півдня України і для багатьох інших регіонів.
Ну ось, наскільки я знаю, востаннє таке масове нашестя було десь у двохтисячному році.
Е, Воно і пізніше бувало, але це бували такі локальні місцями. В минулому році на Харківщині був, здається, в Зміївському районі спалах, але ж кажу, це такі локальні місцями. Наразі теж ми бачимо таку масову появу сарани у Запорізькій області, район Кушугума. В той час, як, наприклад, на Одещині, Миколаївщині, скажімо, невелике збільшення чисельності є, але до таких критичних чисел воно ще не, не досягає.
Тобто сарана, вона, сарана, вона, по суті, постійно знаходиться так на території Одеської області, чи все ж таки відбуваються якісь імміграційні процеси?
Ситуація контрольована. Коли, дивіться, вона взагалі живе в двох формах. Це поодинока, коли її чисельність маленька, вона тоді непомітна для людей, вона не мігрує, але коли її чисельність стає дуже велика, тоді з'являється стадна форма. Вони збираються в зграї, починають між собою комунікувати активно, і ця зграйна форма, вона от і відома людству. Вони збираються, ці зграї, ці зграї дуже активно мігрують. І, в принципі, вони можуть і долітати і до Одещини. Наразі ми контролювали, дивилися територію, досліджували, але, скажімо, масово так не бачили. Є, є, є вона, але це все-таки штучні екземпляри, і поки вони не представляють небезпеки.
А ось з сусідніх країн, там Молдови, Румунії, може сарана мігрувати до нас?
Е, може, цілком може, бо там також є сприятливі умови для її проживання, для збільшення чисельності. Це цілком можливо, для неї кордонів немає.
За видом вони якось відрізняються чи ні? Чи це один вид сарани?
Е, дивіться, взагалі з прямокрилих, те, що там в народі називають сараною, є декілька різних видів. Це італійський прус, е, перелітна сарана, марокканська кобилка. Але от найбільш небезпечна – це саме перелітна сарана. Вона велика, там чотири-шість сантиметрів, тобто ви її коли побачите, ви її не сплутаєте, не сплутаєте вже ні з ким. На Одещині були повідомлення десь на початку липня місяця з Болградського району, але наскільки я зрозумів з відео, це був італійський прус, і це також було таке локальне збільшення чисельності, тобто там швиденько все погасили, я так розумію, місцевими силами.
Ну, я так розумію, що в основному можна зустріти сарану в лісосмугах, десь на полях. Для ось самого міста Одеси становить загрозу сарана, нашестя сарани?
Ну, поки що загрози ми не бачимо. Її найулюбленішими місцями є зволожені ділянки, покриті очеретом. Це дельти рік, пониззя лиманів, верхів'я лиманів, де є сприятливі умови для її розмноження. Вона на стадії личинки дуже полюбляє очерет. Як зараз бачимо, в Запорізькій області вона саме на місці колишнього Каховського водосховища, де зараз скривається покрита територія очеретом, є відкриті ділянки для її яйцекладок. Так що от такі от умови їй потрібні. Уже в подальшому вона почне мігрувати, вона по іншим місцям заселяється, в тому числі лісосмуги, поля.
Тому що, тому що на початку червня у нас було нашестя сонечок, їх можна було зустріти будь-де у місті, і тому є ось таке побоювання, що замість нашестя сонечок у нас буде тут по місту нашестя сарани.
Нашестя сонечок то трошки були інші причини, це як результат збільшення чисельності попелиць. Тобто сонечки є головним хижаком, поїдачем цих самих попелиць. І от волога весна холодна сприяла збільшенню попелиць. І як результат, такий природний механізм регулювання чисельності, збільшилась кількість і сонечок. Це, в принципі, по всій Україні була.
Для самої люд... Для самої людини сарана є безпечна?
Е, вона може вкусити, але в цілях самозахисту, якщо там до її ротового апарата притиснути пальці, але це не болюче. В принципі, переносником захворювань вона не являється. В принципі, безпечно.
Це якщо одна там комаха вкусить, а якщо декілька, ось ти йдеш, на тебе летить стая цієї сарани, що в такому випадку робити?
Е, ну, вони не хижі комахи, тому на людей вони не кидаються. Вони більше можуть налякати. Бо це все-таки велика комаха, її кілька штук, коли кидає, впаде десь на людину, то у багатьох є трошки побоювання комах, і вони просто можуть налякатися.
А ось для сільського господарства яку загрозу становлять сарана?
От якраз от ті зграї перелітної сарани, вони для сільського господарства і становлять найбільшу небезпеку. От зараз, коли вже починається посуха така серйозна, оці зграї збираються докупи, і як природні механізми, їм не вистачає в їх місцях, де вони народилися, не вистачає корму, і вони починають активно мігрувати. І от тоді вони потрапляють на поля, в сади і починають об'їдати все, що є зелене. От тоді це вже стає бідою для сільського господарства.
Е, Чи я читав такий матеріал, що вони насправді можуть знищити до ста відсотків врожаю. Чи правда це?
Е, подекуди так. Але як от навіть Держпродспоживслужба спостерігала, то великих пошкоджень вони не нанесли. Більшість злакових культур вже зібрали або вони вже висохли, тобто вони не придатні для кормів. Але садові всілякі культури, зелені, ще підходять і вони наносять шкоду.
Тобто, все ж таки, ми можемо втратити певний відсоток врожаю, якщо зараз якихось заходів не вдатися.
Так. Заходів, ну, зараз до заходів трошки вже пізно. Зазвичай м, приймаються заходи превентивні, коли вони ще на стадії личинки, вони не літають. І тоді вже проводиться моніторинг, знаходяться місця ці вогнища, і вони вже якимось чином обробляються, щоб знизити їх чисельності. А на зараз, коли, коли стаї вже мігрують, то з ними складно боротися. Краще покластися, скажімо, на такі біологічні методи, там птахів залучати до цього всього, це буде і безпечніше, і ефективніше.
Ну, я знаю, що качки дуже люблять сарану.
Так, так. Оце, до речі, практика Китаю, вони дуже активно використовують качок для боротьби. І, здається, в дві тисячі двадцятому році в Пакистані було теж спалах сарани, і їм Китай пропонував, здається, двісті тисяч качок віддати для боротьби з сараною.
Ну, більше того, є країни, в яких ось цю сарану вносять до харчового раціону для людей.
Так, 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 звісно. По-перше, до харчового раціону людей. По-друге, є багато спеціалізованих ферм, де їх вирощують не тільки для раціону людей, але для всіляких протеїнових порошків, на корм різноманітним тваринам, птиці, комахоїдним тваринам, для акваріумних риб. Зараз її активно використовують для риболовлі, кажуть, дуже чудова наживка, принада на сома, на різних інших риб.
Так що деякі люди навіть зараз роблять на цьому бізнес, заготавлюють цю сарану, сушать, морозять її. Для домашньої птиці її можна заготовлювати як корм на зиму там, або в найближчі часи. Це дуже високопротеїнове джерело.
Але все це, я так розумію, на аматорському рівні. У нас же ж немає спеціальних підприємств, які б займалися переробкою.
Ні, у нас немає, все це на аматорському рівні, так, ви, ви правильно сказали.
Тому що як тільки ось з'явилися оці жахливі, можна сказати, відео нашестя сарани, одразу ж з'явилися рекомендації, як можна готувати сарану навіть в домашніх умовах. Ну, виглядає, чесно кажучи, не смачно, але я знаю, що вона достатньо смачна на смак.
У нас поки менталітет ще не той, щоб їсти сарану. Але, можливо, колись з часом і ми скуштуємо, що це таке.
Сподіваюся, до цього не дійде, ну, в тому плані, що у нас буде вистачати всіх звичних для нас продуктів. Який пік нашестя ось цієї активності сарани?
Надалі от прогнозуються дощі, і зі зниженням температури дощів їх чисельність буде падати. До того ж будуть старатися їх природні вороги, а туди вже десь ближче до вересня вони вже повністю зникнуть. Тобто їх життєвий цикл там вже завершиться осінню.
Тобто на даний Угу. На даний момент можна сказати, що і для самої Одеси, і для регіону такої масштабної загрози від сарани цього сезону не буде.
Е, ні, поки немає. Тобто одинично, і ми от спостерігали, знаходили, і регулярно трапляється відео, що люди ловлять, бачать, але масово, масово поки немає.
І ще таке питання, як ось повномасштабна війна впливає на міграцію сарани?
Е, в принципі, от з цим цьогорічним спалахом воно напряму пов'язано, тому що, знов-таки, дно Каховського водосховища – це поблизу лінії розмежування, де відбуваються активні бойові дії. Гучні вибухи – це все відляка, відлякує звідти птахів, які в першу чергу є пожирачами цієї сарани. Тобто от вам перша причина, з якої е, могла збільшити чисельність цього виду. Е, по-друге, цій території надзвичайно складно провести якийсь моніторинг, адже це небезпечно, тому, скажімо, оцей спалах так і залишився непоміченим. Е, от такі от, в першу чергу, от причини.
Ну і не можу не спитати, як повномасштабка безпосередньо впливає на роботу національного парку Тузлівські лимани, які у вас є збитки через нашого навіженого сусіда?
Е, постійно летять шахеди, якісь прильоти, страдають гнізда, страдають птахи, страдають дельфіни. Підрахунок збитків ведеться регулярно, постійно.
Вистачає негативного впливу.
Дуже вам дякую, пане Євгеній, за те, що ви знайшли час і е, детально розповіли про ось це явище, як нашестя сарани, як ми зрозуміли. Е, зокрема, для Одеської області такої великої загрози немає. Дуже вам дякую.